Фу, Михайло, що ти говориш? Друге Коринтян два шістнадцять. Для тих, хто йде шляхом загибелі, ми сморід смерті. Це для тих, хто не приймає хрест Христів належним чином. Хрест Христів – це життя Ісуса Христа. Це не той хрестик, який собі повішали на шию. І не той хрест, який встановлюють на храмах, чи всередині храмів, чи зібрань. Ні, дорогенькі. Тому люди частіше дивляться на отой дерев'яний хрест, коли чують про хрест Христів, а не про те, що звершив Ісус Христос. Христос каже, візьми свій хрест, іди за мною. Ну то візьми, вистругай собі хрест. Ой, вона такий тяжкий хрест несе, то дайте їй той хрест, хай понесе. Як сатана блуд вводить посеред людей. Там хрест дерев'яний, а там хрест зовсім інший в жінки чи в чоловіка. Давайте друге Коринтян ще раз. Я розумію, якщо народження згори тобі не подобається, подобається тобі дитяче хрещення, ти скажеш, фу, що ти говориш, не хочу тебе слухати. Для таких ми сморід. <laughs> Так написано. Друге післання до Коринтян два шістнадцять. Для тих, хто йде шляхом загибелі, загибелі, ми сморід смерті, що веде до неї. Для тих, хто йде шляхом спасіння, пахощі животворні, що ведуть до життя. Та хто ж спроможний виконати цю роботу? Той, хто належить Дому Божому, хто належить Церкві Христовій, купленій Його кров'ю. На нас покладена місія благовістити, благовістити, щоб являти славу Божу. Дивіться, сьогодні, як ніколи, українці говорять про що? Про мову, мову українську, що в Україні має бути українська мова. Скільки говорять українці сьогодні про історію України, яка вкрадена, переписана. І українці шукають, шукають правдиву історію. Вони не перестають сьогодні говорити по всім, ну, телебаченню, радіо, в газетах про Україну, про український народ, як ми об'єдналися, як ми стали дружніми, як ми стаємо єдиними. Так, є колаборанти, є ті, що ще не пере, не перейшли на українську мову, ну, багато стараються. Ні, є вперті, вони от вперті і все. Але їм все рівно з якимось часом прийдеться це зробити, якщо вони справді люблять нашу землю, наш народ. Українці говорять про Україну.
А ми не перестаємо благовістити Євангелію. Тому що ми, християни, повинні говорити про Царство Боже. Так, ми теж говоримо про Україну, але в той же час ми повинні благовістити про Царство Боже. Тому що це майбутнє кожної людини. Або Царство Боже, або пекельне царство з сатаною. Вічність, де ти проведеш?